Привіт, друзі! Ви на каналі торгової марки біопласт. Сьогодні ми поговоримо про новий стиль у дизайні, який зародився у двадцять першому сторіччі, а саме софт-мінімалізм, або як його ще називають, м'який мінімалізм. Цікаво? Тоді давайте розбиратись. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: основні принципи софт-мінімалізму, які кольори притаманні новому стилю, а чи потрібні меблі? Софт-мінімалізм – це більше, ніж просто дизайн. Це філософія життя, яка сприяє спрощенню та зосередженню на важливому. Давайте докладніше розберемо, як це працює. У софт-мінімалізмі головне – це простота та розкіш. Простота форм, кольорів та функціональності. Все зайве розчиняється, залишаючи лише те, що необхідно, та відповідає естетиці. Софт-мінімалізму притаманні нейтральні кольори, такі як білий, сірий, пісочний, бежевий, коричневі і золоті відтінки. Вони є основою софт-мінімалістичного дизайну. Акцентні кольори можуть використовуватися для створення контрасту та виокремлення деяких елементів. Кольорна палітра стилю багата, але це не яскраве буйство фарб, а включення в простір відтінків одного спектра. Як невеликий виняток, у дизайні інтер'єру можуть бути використані зелені, сині, незначні бірюзові акценти. Ну, звичайно ж, потрібні, але є певні критерії. На відміну від звичайного мінімалізму, в якому кількість меблів обмежена, у софт-мінімалізмі вони підкреслюються і визначають свою необхідність. Зараз поясню. Нечисленні декоративні речі в стилі софт-мінімалізм є функціональними і мають певне призначення – служити зручності та комфорту. Наприклад, це панно з підсвіткою, хутряна шкура, мідна поличка, позолочена тумба, столик зі справжнього мармуру. Кожна річ підкреслює свою необхідність індивідуальністю. Правильне освітлення грає важливу роль у софт-мінімалізмі. Використовуйте природнє світло, а також м'яке штучне освітлення для створення комфортної атмосфери. Світлодизайн інтер'єру в стилі софт-мінімалізм вважається дуже вдалим, оскільки пропонує як багато натурального, так і вбудоване стильове і локальне освітлення. Воно може бути у вигляді бра, торшера, настільної лампи. Кожен промінь має підкреслювати розкіш і бездоганний смак власника житла. Софт-мінімалізм – це не лише дизайн, це життєва філософія, яка допомагає знайти гармонію у сучасному світі. Створити стильний, затишний простір, де ви будете відчувати себе по-справжньому комфортно, вам допоможуть рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Дякуємо, що долучилися до нашого відеоблогу. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити коментарі з вашими питаннями та ідеями для майбутніх відео. До зустрічі!